Алгоритм дій при пожежі.
Алгоритм дій при пожежі. Намагатися не злякатися та згадати, що робити. Не гасити пожежу самому, а відразу кликати дорослих. Якщо в твоїй квартирі сталося займання, а дорослих немає поряд, відразу телефонуй до пожежної служби за номером сто один.
Палає дерев'яний стіл у кухні, село Бурбулатово, вулиця Вишнева, вісімнадцять, Діденко Костянтин. Номер телефону нуль шістдесят шість чотириста тридцять шість вісімдесят п'ять двадцять вісім. Вогонь невеличкий, спробую впоратися сам. Засоби гасіння: мокра тканина і вода. Якщо я не впораюся, подзвоню на номер сто один.
Не ховатися і не залазити в комори, під ліжко, в шафи. Якщо поруч інші діти, також не дозволяти їм робити цього. Покинути приміщення через головний вхід, не шукати обхідних шляхів. Якщо головний вхід далеко, знайти будь-які інші вхідні двері.